Мене звати Олександр, андер, ветерана, 57-й -пі о... брига, аде, весна має 23-го 5-го три А ну, Аму... приход гра Ада і вплив. Він одужаний мій пси і ста. У вересні цього року Олександр потрапив до нас на реабілітацію з наслідками мінно-вибухової та акубара травми. Пацієнт був оглянутий спеціалістами мультидисциплінарної команди у складі невролога, фізичного терапевта, ерготерапевта, терапевта мови та мовлення. Та був розроблений індивідуальний реабілітаційний план. Після місяця інтенсивної роботи у Олександра покращилась ходьба та мовлення. Ми продовжуємо всі необхідні реабілітаційні заходи для досягнення найкращих результатів. Я Дуже хочу звіт звісно, подякувати лі лікаря ми лікарні то так смачно году. Мої фізичне ерготерапевти. Ефте поя є багато по пацієнтів, і ко кожно те, те, те такий пі підхід під максимально вівівівіддаються Ну, респі.